Привіт, ютубе! Деякі блогери чіпляють так, що не відчепишся від нього ніяк, переглядаєш кожне його відео. А є такі, які наче стараються, але все одно хочеться перемкнути канал. Мені здається, що я відношусь до другої категорії. Тема подачі блогера дуже недооцінена. Про це чомусь мало кажуть у мережах, але ж це, мабуть, не найважливіший пункт у досягненні успіху на шляху блогінгу. Мене звуть Арн, і ви на каналі Arn V M G. І в сьогоднішньому відео я розповім, в чому той лайфхак успіху у соцмережах, а саме розповідати ідеї так, щоб вас слухали. Давайте разом спробуємо в цьому розібратись. Унікальність ведучого і його подачі стають критично важливими. Особливо це актуально для України, де відеоблогінг та відеоконтент все більше і більше набувають популярності. Але конкурувати треба не тільки з українцями, які вирішили щось робити в інтернеті, але й з усім сегментом російськомовного інтернету. Бо як-не-як, ми всі розуміємо цю мову. Перенасиченість контенту в мережі призводить до того, що глядачі стають вибагливими. Вони вже не задовольняються якісним зображенням чи звуком. Вони шукають щось особливе, що резонують з їхніми цінностями, інтересами та емоціями. Саме тут виходить на перший план унікальність ведучого. Ваш стиль, манера мовлення, погляд на світ – це все формує вашу особистість як контент-крієтора і допомагає виділитися серед купи інших. В минулому відео про сторітелінг я вже говорив про важливість головного героя, і це саме воно, бо блогер є головним героєм своєї історії в блозі. І якщо ідея контенту, його історія гарно продумана, то у зв'язці з крутим ведучим цей контент стане вже достойним до перегляду. До речі, це можна приміняти до будь-якого контенту, окрім відео, таких як текстові блоги, картини, фотографії, навіть живі виступи. Тут якість відео, фотографій чи звуку відходить на задній план, бо це база. Тренд на особистість блогера, спікера чи актора має своє глибоке історичне коріння, яке сягає часів зародження Голлівуду та популяризації радіо. Уявіть собі початок двадцятого століття. Кіноіндустрія лише формувалася, і люди тільки що побачили рухомі зображення на екрані. Спочатку фільми були беззвучними, і актори повинні були передавати емоції через міміку та жести. Проте навіть тоді харизма та унікальність акторів привертали увагу глядачів. З появою звукового кіно ситуація змінилася кардинально. Голлівуд почав розвивати так звану зіркову систему, де актори стали не просто виконавцями ролей, а справжніми іконами культури. Студії вкладали величезні кошти в просування своїх зірок, створюючи їм ауру таємниці та гламуру. Люди йшли в кінотеатри не тільки для того, щоб побачити новий фільм, а ще й для того, щоб побачити свого улюбленого актора на великому екрані. Їхнє особисте життя, стиль, манери цікавили людей не менше, ніж ті самі фільми. Паралельно з цим радіо стало саме тим медіа, яке проникло у кожен дім. Радіоведучі стали голосами нації, і їхня особистість відігравала ключову роль у залученні аудиторії. Люди налаштовувалися на певну хвилю не, не тільки для того, щоб почути музику чи новини, а ще щоб почути якийсь знайомий голос, який передавав відчуття комфорту та стабільності. А ведучі розвивали особистий стиль спілкування, який дуже резонував з аудиторією і створював відчуття зв'язку. Ці приклади з історії показують, якою важливою була особистість медіафігури ще задовго до появи інтернету та сучасних технологій. З розвитком телебачення цей тренд лише посилився. Ведучі новин чи шоу, актори – вони всі стали частиною повсякденного життя людей. Глядачі відчували, ніби вони їх знають особисто, що підсилювало лояльність та інтерес до контенту. В сучасній Україні є багато прикладів унікальних спікерів, які допомогли людям вийти з жахливого психологічного стану на початку повномасштабної війни. Найочевиднішим прикладом є той самий Арестович із Фейгіним, які заспокоювали всю країну в ті часи, коли здавалося, що все вже втрачено. Подальшу історію цього персонажа опустимо, бо це неважливо. Важливо те, наскільки актуальність інформації та подачі впливають на залученість аудиторії. Нагадаю, там не було ні гарної картинки, ні чудового звуку. Постійно були якісь проблеми. Люди просто сприймали все так, як є, і якісь малі проблеми зі звуком чи картинкою вони просто нівелювалися. У сучасну епоху тренд особистості тільки трансформувався і адаптувався. З появою інтернету та соціальних мереж у кожного з'явилася можливість стати творцем контенту. Але перенасиченість контенту призвела до того, що користувачі шукають не тільки цікаві теми, але й особистості, які з ними резонують, і вони можуть себе з ними асоціювати. Блогери стали новими зірками, і їхній успіх багато в чому залежить від того, наскільки вони унікальні та автентичні. Сьогодні люди прагнуть бачити таких самих людей зі своїми переживаннями, емоціями та думками. Вони цінують щирість та здатність бути собою перед камерою. Тепер, коли конкуренція за увагу аудиторії стала неймовірно високою, саме унікальний підхід та власний стиль подачі стають ключовими до успіху. Судячи з цієї історичної справки, зрозуміло те, що я зараз розповідаю, це тема дуже стара. Але все одно всі акцентують увагу на технічні моменти, коли важливо не це, зовсім не це. Бо без гарного особистого бренду блогера та ідей, які він несе в маси, покращення всього іншого стає просто марним. Беріть просто телефон, ставте його на штатив та намагайтеся стати просто цікавим, без крутого монтажу та великих студій. І навіть все одно на те, що сонце світить прямо в камеру. Ефективна подача – це мистецтво, яке допомагає виділитися серед безлічі контенту та привернути увагу глядачів. Найважливіші фактори, що впливають на подачу, це дикція, голос та емоційність, міміка та манери, зовнішній вигляд та стиль, особиста думка та уподобання. Дикція та чіткість мовлення дозволяє глядачу простіше розуміти спікера. Працюючи над своєю артикуляцією та інтонацією, ми робимо свій голос більш виразним та цікавим для слуху.
А емоційність додає живості і захоплює глядачів, допомагаючи встановити з ними глибший зв'язок. Міміка та манери передають емоції та підсилюють слова, що ми говоримо. Коли я в кадрі, я постійно стежу за своєю мімікою, жестами та поставою, щоб вони були природними і якось відповідали моїй розповіді. Це робить емоцію, яку ми розказуємо, більш живою та цікавою. Якщо я колись знайду свій унікальний стиль, він обов'язково стане моєю візитною карточкою, але поки що це просто casual. Але такий стиль підходить до цієї теми і для мене, чесно кажучи. Особиста думка роблять контент автентичним та унікальним. Ділячись своїми думками, знаннями та досвідом, я створюю якусь довіру від аудиторії до себе. Це допомагає знайти однодумців та створити якусь спільноту навколо каналу. Поєднуючи всі ці фактори та постійно розвиваючись, створюється унікальна ефективна подача, яка привертає та утримує увагу глядачів. Це допомагає виділитися у дуже перенасиченому інформаційному просторі та досягти успіху як блогер. Що стосується мене, то я мрію про саме про YouTube-блогінг, мабуть, з тих часів, коли я почав його активно дивитися. Це був десь дві тисячі одинадцятий рік. Господи, як це було давно. Тоді якраз феномен відеоблогінгу тільки почав зароджуватися. Мабуть, тому що тоді YouTube ввів нагороду у вигляді срібної та золотої кнопки, але я точно не впевнений. Але то, в чому я був впевнений, то це те, що відеоблогінг – це майбутнє. Мої перші спроби були у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді в мене з'явилася цифрова зеркалка, яка могла знімати відео сімсот двадцять пі з автоматичними настройками та без автофокусу. Там не те, що він був поганий, він просто був відсутній. Це був якийсь треш, і ця камера мене, чесно кажучи, виводила із себе. Але я все одно спробував щось записувати. Так як тоді відео ще не стало частиною моєї діяльності, я був у процесі навчання, а основною моєю діяльністю був звукозапис. І завдяки тому досвіду я все ж таки зважився записати перші відео. Тоді я намагався нівелювати погану картинку якісним звуком, і в мене наче вийшло. Але, чесно кажучи, майже через вісім років дивитися та слухати це майже неможливо. Мабуть, тільки мені, але я в цьому зовсім не впевнений. Пробачте, звісно, але тоді всі записували відео російською, як ви розумієте. Що я робив, щоб мене було хоч якось приємно слухати? Я намагався тримати постійну гучність голосу, щоб не було дуже тихих і дуже гучних моментів у мовленні. Слідкував за дикцією, і тут мені повезло, бо я не маю якихось очевидних проблем з цим. Але якщо у вас щось таке є, то не засмучуйтесь, це не проблема. Вам треба знайти способи, як підкреслити ваші переваги в мовленні та максимально скрити е, ті моменти, які вам не подобаються. Наприклад, ви можете замінити ті звуки, які не дуже вам подобаються, на якісь більш м'які та непомітні. Мене вистачило лише на декілька відео в такому якомусь дивному форматі без особливого сенсу. І я благополучно забив на ведення блогу, бо подумав, що то не моє. Настав пандемійний двадцятий рік, і я вирішив знов запустити канал, який намагаюсь вести і зараз. І головним, на що я звертаю увагу вже зараз, це сенси, які я транслюю, моя промова, моя міміка, і навіть мінімально слідкую за тим, як я виглядаю. І вже в цей раз мене вистачило надовше. Але тому, що я зациклився на якійсь якості, я Я знов благополучно перегорів і втратив мотивацію щось робити. Так ось до чого я вам це все розказую. Я не помічав, чим можна нехтувати на початку. Витрачав багато енергії на те, що у підсумку мені не приносило ніякого профіту. Початківцю треба зосередитись на своїй подачі та унікальності, і, звісно, на ідеї, яку він передає. До речі, тому що я не мав такої зосередженості, я і дотепер залишився початківцем. Чого вам не бажаю, і не робіть таких помилок, як я. Краще робіть контент на цікаві для вас теми та не притримуйтесь якихось дивних правил, які е, пропонуються усюди в інтернеті. Ніяких правил на початку не потрібно, окрім того, щоб вибрати цікаву ідею та формувати свою неповторну подачу. Потім потрохи-потрохи треба додавати все інше, що покращує контент. Якщо вам подобається те, що я роблю, можете безкоштовно оформити підписку на цей канал. Наступне відео, обіцяю, буде дуже цікаве, принаймні для мене, і побачимось вже там. А поки я кажу вам À plus!